Вот, во дворе.
Доброго дня. У вас все добре? У вас все добре?
Не, все окна повылетели.
Ще хтось мешкає з вами тут, в цьому тамбурі? Будь ласка, ви зберіть якісь речі, вийдіть на вулицю, бо там пожежа. Доброго дня.
У вас что тут?
З поліції вас турбують.
У вас все целое?
Все целое.
Там на першому поверсі пожежа відбувається, викликали Д С Н С, проте задля вашої безпеки просимо вас, будь ласка, вийти на, на двір.
А что у нас получается здесь?
Да уж, у меня все окна вылетели.
Ну, пожежа, пожежа, пожежа там.